Календар Гаррі Поттер. Перша частина. Ну, всім здоров, я Пінгвін Вітя. І я зібрав всі новорічні іграшки коло ялинки. Ну, вибачте, я просто чуть-чуть не вимовляю. Мій кіт разом зі мною розпаковує. Що ж, ні, це не подарунок від Миколая, це просто передача. Сьогодні 4 грудня, то і ячейок відкриваємо ми три. Тобто чотири. Так, вперше. Гаррі! Гаррі Поттер. Я сам цей мульт не знаю, але щось про цього Гаррі Поттера чув. Чув Гаррі Поттер до цього. Блін, я хотів таку фігурку, бо тут такі ноги, такі малюсенькі, не як з простої фігурки. І зараз я вам покажу, що вийшло. От такий Гаррі Поттер в нас вийшов. Опа, опа, гопана. До речі, в його ноги не рухаються. Та бо це, типу, так для фігурки дитини вже, яка вміє ходити. Уй! І ми підходимо до другої ячейки. Так, це в нас ячейка далі номер 2. Чекай, це що таке? Зараз. Похоже на щось, я не знаю. Сова! Сова. І от наша сова. І ви прикиньте, я цю сову так довго робив, що здуріти. Тут навіть так багато дрібних деталюк запасні нам дали. Так, третя ячейка прямо в очі кидається вже мені. Книжка. Так, просто книжка. От люблю ті календарі. У Лего додавати прості предмети. Я більше люблю таких звіряток вже складати. Аж на півгодини ми його збирали. А для вас одна секунда. Щось, по-моєму, вроді для мене це не важко. Я зрозумів, це не книжка, це листівка з Хогвартса. Там, типу, так, оцей Гаррі Поттер лежить, сова летить йому. На, бери. Ну і ми сову довго робили, а оцього вже що швидше. І четверта ячейка. О, вот тут хоч родина. От фігурку нам легко робити.
Що ж, от я зібрав от цього дівчинку, я не знаю її ім'я, оце я знаю. Оце в нас Гаррі Поттер, сова. Листівка до Хогвартса, а це я не знаю ім'я. Може, хто дивився, підскажіть мені. Добре, чекаємо на завтра і відкриваємо п'яту ячейку. А післязавтра і одночасно і шосту ячейку, і подарунки від Святого Миколая. Ге-ге, ге-ге. Пу.